Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, ви на каналі Andrey Games. І ласкаво просимо на продовження проходження такої ігрушки, як Спаси Андрія Remake. Сьогодні, друзі, вийшло нове оновлення. Айно, сьогодні вийшло нове оновлення, а іменно під версію один точка п'ять, в якому додали. І давайте ми з вами скоренько пройдемо всі ці рівні. Коротше, в чому заключається суть оновлення? А ви щас увидите все. Просто маленько послухайте мене, а потім уже увидите. Коротше, друзі, нараз скажу, для тих... Е, а тепер нараз попередження. Тут можуть, тут можуть для, для тих, хто не грав в цю гру, можуть бути спойлери. Так що, друже, якщо ти ще не бавив Спаси Андрія Remake, то спочатку пограй в неї, а потім уже переходи до нового оновлення, ну, типа, відео про нове оновлення. О. Можеш так придумати. Що добавилося в це оновлення? А ви щас у...
Увага! Відбій повітря.
Ага, у мене відбій, ага. У мене відбій. Що я можу повісти? Ну, якби все. Ми пройшли Спаси Андрія Remake е, повністю. І тут добавилася нова вкладка Тітри. І не просто так зроблені ці тітри. Ви зараз увидите чому. Спаси Андрія, створювачі шедевра, Andrew Games, тестери, Andrew Games. Коротше, всю ігру та весь матеріал був створений мною самим. Тут у нас е, логотип Andrew Games Production. А от тепер уже підійшли арти. І так, от перший арт, і це арт від Jimmy-time. Jimmy-time, дякую тобі велике, дуже прикольний арт. Якщо ти зараз дивишся це відео, нараз скажу, арт просто бомба. Арт від Jimmy-time. Арт від е, Максік Квасік. Ну, то, коротше, мій друг, який теж допомагає мені робити ігру. Ну, непоганий такий чел. І тут є кнопка вийти для тих, кому не інтересно позирати... Для тих, кому не інтересно позирати тітри. Авторське право дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий. Ви видите, що тут додавала капля. Тут видите, да, що тут додавалася капля. Но не просто так додана ця капелька. Бо якщо ми на неї нажмемо, то у нас включиться режим буря. На, друзі, це режим буря. Нове випробування. Це, коротше, що ти типа іспитань, випробувань. Бляха, я здох. Ну, коротше, друзі, такий от інтересний челендж для вас. Що то типа режим всліпу. Тільки ви тут видите все так ярко. І ви такі, ні, ні, нічого ні хіра не видно. Я здихаю на блоках. Друзі, ну таке випробування, що я можу сказати? Дуже таке прикольне. Бляха, от в чому проблема, так це в тому, що я звук дождя не додав. От, от в чому я ся помилив, я звук дождя не додав. Ну, в принципі, таке прикольне випробування. Прикольне. Весь такий Спаси Андрія.
Е, обіцяв, коротше, це челендж, це просто режим. Та бляха, опять. Ну, ну, коротше, друзі, це просто випробування, такий режим. Таке от міні-оновлення, получається. Получається так, що таке міні-оновлення, можна сказати. Вот ми проходимо тільки на зашпись. Коротше, це для вас такий челендж, типу, пограти Спаси Андрія, ну, почти все ярко видно. Ну, почти. Ну і все, в принципі, ми пройшли весь Спаси Андрія ремейк. Вот таке у нас було оновлення. Да, я знав, відео получилося дуже короткое. Но я обіцяв, що... Не обіцяв, ну добре, не обіцяв точно, но наступна версія Спаси Андрія, а іменно версія два точка нуль, обіцяє бути самою масштабною і самою красивою і крутою. Саме важне. Е... Коротше, цей режим, оцей от режим буря, це просто для вас таке випробування, щоб ви, типа, прийшли Спаси Андрія, но ви е, під дощом, починається буря, і ви так ледве все видите. Отака от у мене прийшла в голову геніальна ідея придумати, собственно, це випробування. Так, друзі, я прекрасно розумію, що відео получилося дуже короткое. Як получилось, так получилось. Таке от міні-оновлення для вас я придумав. І, по-моєму, воно получилося дуже таке прям прикольне. Так що, друзі, надумав, що над цим можна вже закінчити. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладіть лайк, підписуйтеся на канал, якщо ви хочете, щоб оновлення Спаси Андрія Remake вийшло дуже швидко. Ви були на каналі Andrey Games, всім пока-пока!